От такі от зона. Ну що, перед тим як їхати до океану на пляж, підходимо, беремо такі ось сосисочки по 3,50 за кожного. Я взяв таких ось 6 штучок і таких ось дві штучечки. Ось нам якраз їх закручуюся. Підемо візьмемо рибних котлеток, але, як бачите, тут різні є кусочки. От є 26 доларів за такі от стейки за пів кілограма. Ось такі от по 32 долари. Це LB, це пів кіло, грубо кажучи. Each це за одиничку. Наприклад, сосисочки я беру по одиничній. Брав ось такі от blueberry, але вони дуже солодкі. Oh, it's like eight or six?
Eight.
Six and two. Ah, okay. Awesome. Thank you so much.
No problem. Have a good one.
Thank you. Так, йдемо далі. Беремо собі їжу, беремо собі барбекю і їдемо до пляжу. Це, друзі, вхід в рибацький і охотничий магазин в Канаді. Ось такий от він великий, прям мегамаркет. Тут можна купити все, взагалі все, від човна до якогось квадрика, вудочки і там рушниці якоїсь, не знаю, там все, що завгодно можна купити собі. О, такі от машинки, вон 13 тисяч доларів. Ну, ще дешманська. На охоту собі кататися. Дві зарплати. Ляпота, да? Скажіть на мені, як вам? Тут от з цієї сторони у нас все йде для рибалки. О, такі штучки, да? А ось там от далі, йдемо, досі, ми сюди прийшли туди. Йдемо. У нас акваріум. Оце краболовочки, до речі. 160 доларів, це, напевно, за оці всі штучки. Ти бачиш рибу? Дивіться, скільки вудочок багато. Прям дуже багато вудочок. На риби подивимося. Це червона риба, дось. Ти бачиш? Я буду на велику дивитися. А ти будеш на маленьку. Вау, ти бачиш, яка рибка? Друзі, червона рибка. Тобі подобається, доць? Спустити тебе з шиї? Нічого собі, який великий, прям. О, два зразу, да? Тут він більший тебе. Це червона рибка більше тебе, доць. <laughs> Ляпота, тобі подобається, Адріан? Я дома б такий акваріум собі зробити з червоною рибкою.
Ляпота. Ну, ці десь кілограм десь, ну, цей десь кілограм 10, отой десь 12 кілограм. І хорошенькі тут є образці. Вон, горбуша. Salmon pink. І інші. Да, дось, да. Я бачу. Да, відпочиває, да, а ці плавають собі. А та рибка відпочиває. Зверху знаходиться чучело набитих от медведі, там кози, бізони, вовки, бізони, медведі, лосі, косулі, кого тільки немає. Крутяк. І качки. <laughs> Що, риб? Ти біля такої рибки тільки що була? Во акваріум, да? Що, приїхали ми в зону така Цивацин, великий паркінг тут є. Дуже прикольна така дитяча площадочка в них. Ось зараз вам трішечки покажу. Там от морозиво можна купити. Тут переодівалки, туалети. Дитяча площадочка. Тут вітряно. Мені здається, що тут вітряно. Пляж ось такий от. Дружина каже, що для неї дуже схоже на Одесу. На косу. Похоже на косу одеську. <laughs> Не дуже? <laughs> Ні. О, до речі, що можна збирати молюски. Тут багато хто бігає з відрами, вони, як бачите, збирають молюски, можна їх потім готувати вдома і їсти.